Деякі сторінки Біблії або формулювання, що використовуються в ній, здаються складними для розуміння. Це, безумовно, стосується і тих місць, де Ісус вимовляє слова про гріхи проти Святого Духа, які призводять до вічного гріха. Як розуміти ці слова учителя з Назарету, могутнього, який переміг володаря цього світу? Ісус, починаючи з хрещення в Йордані, діяв у силі Святого Духа. Тому якщо книжники, які вважалися такими монополістами у знанні Святого Письма, духовними авторитетами, в навчанні Божих істин, стверджують, що Син Божий має в собі нечистого духа, і що він діє силою Вельзевула, володаря злих духів. Вони тим самим ображають Духа Божого. Богохульство таким чином полягає в приписуванні демонічної активності Богові, який пройшов життя, творячи добро, тобто виявляючи добро і милосердя до всіх. Це свідоме відкидання Божої благодаті і дару спасіння. Звідки ж тоді походить ствердження Ісуса, що такий гріх не може бути прощений? Як це розуміти? Ми можемо чути іноді такий вираз «гріх проти слов Святого Духа», але що це насправді може означати? Йдеться про ставлення людини, яка не просто закривається від Бога, але зловмисно ототожнює його з сатаною. Посилаючись на катехетичне вчення церкви, можна виділити 6 гріхів проти Святого Духа. Перше. Зневіра в Божу благодать. Цей гріх чинить людина, яка свідомо впадає у відчай, кажучи собі, що для неї вже немає спасіння, що Бог не може любити такого великого грішника, як вона сама. Це сумнів у Божому милосерді, прийняття якого пов'язано з прийняттям покаяння. Тобто, щоб Бог нам пробачив будь-який гріх, потрібно все ж таки покаяння. Це є важливою умовою. Друге. Сміливо грішити проти Божого милосердя. Часто таку позицію займають люди молодого віку, які говорять так: навіщо мені зараз сповідатися? Зачекаю до старості, тоді буде час покаятись, а зараз буду жити, гуляти так, як мені подобається. Церква застерігає, що ми не знаємо ні дня, ні години нашого відходу з цього світу. Третє. Суперечити визнаній християнській істині. Це означає послідовно і свідомо говорити «ні» офіційному вченню церкви. То, що церква навчає, я з цим не погоджуюсь, це зовсім не так. Це також може мати вибірковий характер. Четверте. Заздрити ближньому Божої благодаті. За кожну Божу благодать ми повинні дякувати. Навіть якщо Бог тимчасово випробує нас і дарує нашим друзям багато благодати, наприклад, щире навернення. Мати серце закам'яніле до спасенних повчань – це п'яте. Йдеться про постійний опір побожним натхненням, наприклад, до добра або повчанням зацікавлених осіб, батьків, друзів, священників, про нашу затятість у гріху. І останнє – це свідома упертість в нерозкаянні. Може проявлятися в усвідомленні того, що хтось перебуває в стані смертного гріха, але продовжує грішити, не бачачи різниці між одним і багатьма вчиненими гріхами. Бог бажає навернення навіть найбільших грішників. І хоча Боже милосердя безмежне, воно не є абсурдним. Бо буває так, що людина просить Бога про примирення, але при цьому не хоче примирятись. Або взагалі не дбає про примирення, або не вірить у можливість такого примирення. З Божим милосердям не можна жартувати, його не можна ігнорувати, його не можна закривати від нас. Ми віримо, бо нам відкрилася правда. Ми знаємо правду, бо через віру ми її переживаємо. Ми знаємо, що правда і віра є тотожними, однозначними. Незважаючи на те, що ми чуємо в засобах масової інформації, читаємо в пресі, ніщо не може відвернути нас від правди, тому що ми маємо віру. Та, що прищеплення у хрещенні, дана нам Святим Духом, відкрита у Святому Письмі. Бог створив людину на свій образ і подобу, дав їй розум, надію, життя. І все ж, як ми читаємо в книзі «Буття», вже перші люди використали свою свободу проти Божих намірів. Ми чули перше читання, коли людина виступає проти того, що наказав Бог, Адам втікає від відповідальності. Він говорить, це вона, це жінка, Єва, це вона мені дала. Коли він звертається, Бог, до жінки, вона перевертає все на змія. Це він. Він підговорив мене це зробити. Людина втікає від відповідальності, відбувається такий потрійний розлам. Людина вже не знаходить миру і спокою в стосунках з Богом, немає спокою в стосунках з іншою людиною, а також немає спокою в своєму серці. Те, що пізніше святий Августин окреслить: «Неспокійне моє серце, Господи, поки не успокоїться у Тобі». Спокушені силами зла люди, перші люди хотіли зрівнятися з Богом і володіти знаннями, які має Бог. Саме з цієї причини вони скуштували цей плід пізнання, але при цьому не здобули знання, а лише пізнали свої слабкості. Чи це була провокація сатани, що вигнати людей з раю? Чи це була спроба, дана людям для того, щоб вони могли протистояти спокусі? Безперечним є те, що ця ситуація змінила статус людини на багато століть. Обтяжені первородним гріхом, люди чекали на Месію. Завдяки Божій любові ми знову отримали шанс на спілкування з Богом через смерть Ісуса та Його Воскресіння, які постійно присутні у таїнстві Євхаристії. Ми відкриті до спасіння, і нам цей шлях до спасіння відкритий. Хтось каже, що цього ще ніхто не бачив і не пережив, а тому важко повірити в істину, про яку говорять християни. Але ми через хрещення отримуємо віру церкви. Ця віра включає нас у живу церкву, в якій ми існуємо, в якій ми пізнаємо, а потім передаємо іншим єдину істину про Бога Отця, Ісуса Христа і Святого Духа, який панує над нами, куди б не подув вітер. Віра була дана нам у хрещенні, істина влита в нас Святим Духом у миропомазанні, любов Отця об'явлена нам у Євхаристії та інших таїнствах, зміцнюють у нас віру, поглиблюють наше розуміння віри, посилюють надію на зустріч з Богом Отцем і дають нам можливість вірити в парузію, як це звучить грецькою мовою, повернення Ісуса Христа, друге пришестя. Бо малі скорботи нашого теперішнього часу приготовляють безмір слави майбутнього віку для нас, що вдивляємося не в видиме, а в невидиме. Бо видиме минає, а невидиме перебуває навіки. Бо знаємо, що коли зруйнується скинія нашого тимчасового житла, то ми матимемо житло від Бога, дім нерукотворний, але вічний на небі. Ці слова апостола Павла. Боже, що з любові до нас прощаєш нам наші провини, даруй нам Ісуса, Твого Сина, Євхаристії, пошли нам Святого Духа, щоб провадив нас до Тебе, прощав нам наші провини і захищав нас від зла.